Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачна, поживна та корисна вечеря в духовці. Ліниві голубці в духовці. Ось у мене вийшла велика дечка лінивих голубців, які смакують зі сметанкою, з кетчупом. Можна так смакувати, тому що вони приготовлені в такому томатному сметанковому соусі. І щоб приготувати ось такі смачні, корисні, запечені голубці, нам потрібно м'яско, звичайно. У мене воно заморожене, з морозиловки. Я його зараз перекручу, зроблю фарш. Також заздалегідь я вже відварила рис. Він же в мене охолоджується. І також потрібна ось така величенька, молоденька капуста. У мене 750 грам. Нашинковую її і буду скидати у миску, якою буду вимішувати нашу начинку, наші голубці. Капусточку присипаю сіллю і ось так рукою крепко її відминаю, мну, щоб вона стала м'якша. Вона зменшиться в об'ємі і стане м'якшою. І тоді вже буду додавати рис. Ще в мене він такий теплуватий, і фарш. Ставлю сковорідку і буду робити засмажку. Дві цибульки ось таких чималеньких нарізаю і буду обсмажувати, і також потрібна одна морквочка. Морквочку натру на велику терку. Кидаю на сковорідку ложку смальцю. Можете брати вершкове масло. Коли не піст, я олії мало використовую, стараюся використовувати домашній натуральний смалець. Цибулька трішки підсмажилася і тоді додаю вже натерту моркву. Додам трішки ще смальцю, тому що малуватенько трішки, морква буде сухуватенька, а так нам начинка повинна бути соковита. І додаю ще до фаршу, до нашого рису, фаршу, капусточки. Знову все присолюю, приперчую. Хмелі сунелі додаю приправку і буду вимішувати. Зразу лопаткою, бо наша засмажка трішки гарячувата, а потім вже можна приступати і вимішувати все гарно рукою. Руки вмочаю в водичку і формую наші ліниві голубці. Дичку застеляю пергаментним папером. Духовку я вже розігріла на 200 градусів.
Можна робити такі овальненькі, можна кругленькі, це вже за вашим подобанням, кому як подобається. І будемо робити поливку. 300 грам сметани домашньої жирної, 300 грам домашнього томатного соусу, трішки присолюю і додаю червоної паприки. Все перемішую, додаю 300 грам водички і буду заливати наші голубці.
Видно, що все.
Ну все, відправляємо їх в духовку. Зразу в мене духовка розігріта на 200 градусів, потім я зменшую на 150. І так в мене голубці були в духовці 45 хвилин. Через 45 хвилинок дістаємо ось таку нашу смакоту, накидаємо і смакуємо зі сметанкою, з кетчупом. Це вже за вашим подобанням, кому як смакує і з чим. Виходять дуже смачні, соковиті.
Тільда, треба з тієї сторони, де я.
Тому, якщо вам потрібно наготувати дуже ситно вашу велику родину, неодмінно приготуйте ось такі ліниві голубці, запечені в духовці. Виходить дуже смачно та ситно. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Хай вам смакує!